Центр Трускавця. Сонячно. Самокати викотили вже на місце. Вже всі самокати працюють. Злата, пам'ятник Степану Бандері. Дирекція за Трускавець курорт. А йдемо через ринок в напрямку до бювету. Це вже майже майже 12 година. Гуси, шапки. Шапки, гуси. Ліворуч вже казали, будується новий готель. А коли його стане краще видно, ми його вже краще покажемо. Шуби, купальники. Овечий сир, товари з Азії. Чебурек, кебаб. Куртки, взуття, штани. Чаї, мед. Та тут весь асортимент і не перечислиш. Найбільше, звичайно, сувенірів. О, там біля бювету, далі видно, як не біля бювету. <clears throat> На п'ятачку, мовно кажучи, панда гуляє. А сьогодні йдемо не через закапелки, ми йдемо просто по прямій. Прямою дорогою. О, лохина вже є. Та, тепер лохина, та то що лохина. Полуниці є цілий рік, коли ж то я бачив в січні. В січні полуниця, ну станом на січень, можливо, не так і дорого коштувало. 500 гривень. Тільки от не пам'ятаю, чи то за кілограм, чи можливо за пів кілограма. За ту упаковочку, можливо, все-таки кілограм 1000 був. А можливо і 500. Не пригадаю. Хто ще бачив, можна написати, які ціни на полуницю у вас зараз у ваших регіонах.
Так, це вже мала бути 12 година. А, і більш то, бачите, 12:07. А вже на бюветі має початися найцікавіше. Бювет мав би вже працювати. А що ж, йдемо. О, так краще на годинник дивитися по сонцю. Коли ми дивимося на годинник по сонцю, то краще видно, і який день, і яка година. Взагалі все краще видно. Сонячно, гарно, майже тепло. Ще вчора лежав сніг. Та я думаю, він ще десь сьогодні лежить на горі. В парку, якщо добре пошукати, подивитися. На горі парку, в верхній його частині. Під деревами в тіні сніг лежить. А ялина красуня. Потяг стоїть в очікуванні. А, і ся що на ялину можемо подивитися. А, давайте до бювету піднімемось от тим боком. Так цікавіше. Зайдемо з того боку. Так, теж можна підходити. Тут самокати. Гуляй ноги. Джерело Фердинанд. Наверх це вулиця Джерельна. А водить до вулиці Франка. А і так можна йти до санаторію Шахтар. Та до будь-якого санаторію так можна дійти. Але перший, який трапиться, буде Шахтар. Зелена гарна травичка.
<laughs> Теж обмовилася <laughs> працівниця. Замість Євген Літвінкович сказала Віктор Романченко, потім виправилася. А, бачите, туди на бювет, а ми так через грибки пройдемо.
25-го ми запрошуємо на концертну програму Анастасії Приходько, 27-го Євгена Волинська, Михайла Грицька. І дорослих дітей 23-го ми запрошуємо
Сонечко підсвічує гарно.
Для вас співає Євген Літвінкович.
Закінчилось світло.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-фактор» Євген Літвінкович. Концерт сьогодні о 19:30 в Палаці Шевченка. В суботу о 17:00 дорослих та дітей запрошуємо на гастролі Київського цирку. 25-го понеділок заслужена артистка України Анастасія Приходько в своїй новій концертній програмі. 26-го композитор-співак, музикант, заслужений артист України Петро Чорний. І 27-го